Привіт, друзі! Я не на шашликах, <laughs> просто вирішила змінити трішки обстановку. Ось вийшла в такий прекрасний ліс. І гадаю, що про психологію буде найприємніше говорити саме, коли співають пташечки, коли пахне весною. І хто сьогодні зі мною вперше, то я рада з вами знайомству. Мене звати Katerina Zinass, я практикуючий психолог, досвід роботи більше 10 років. І знаєте, що я вирішила? Що я буду брати деякі ваші запитання, які для вас найактуальніші або найчастіше повторюються, і буду їх розкривати, відповідати на ваші запитання. Тож, можна сказати, розпочинаємо таку рубрику відповіді на ваші запитання. І кому подобається такий прекрасний ліс, ставте лайки, <laughs> підписуйтесь на мій канал, ось, тому що я трішки змінила формат. Сподіваюсь, вам сподобається. Запитання сьогодні звучатиме так. Що робити, коли в мене ніхто не вірить і ніхто не підтримує? Чула це запитання не раз, і це часто буває, коли людина хоче щось змінити в своєму житті, але розуміє, що крім неї самої в цю ідею більше ніхто не вірить. Це може бути що завгодно. Людина хоче змінити роботу, змінити професію, переїхати в інше місто або зробити щось таке неймовірне для себе чи для когось. Та зазвичай це стосується якогось такого великого проєкту, який стосується її життя. І в цей момент людина розуміє, що як тільки вона підходить зі своїми ідеями до найближчих людей і запитує, можливо, їхньої думки, можливо, хоче поради, можливо, хоче просто розказати про свої плани, ідеї, і розуміє, що з неї або сміються, або несерйозно ставляться до її ідей, планів, і навіть можуть з сарказмом до цього ставитися. І людина починає якби здуватися і починає відкладати свої плани, ідеї на якийсь задній план, або взагалі розчаровується, починає зневірюватися в собі, в житті, в людях, тому що як так, в мене ніхто не вірить, ніхто мене не підтримує, навіщо взагалі щось робити? Якщо вам знайома ця ситуація, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знайоме вам таке відчуття, коли просто опускаються руки, тому що реально ніхто не хоче тебе підтримувати, ніхто в тебе не вірить. І що ж робити? Зараз в цьому відео я відкрию вам величезний секрет всього життя. І реально цей секрет допоміг навіть мені, тому що я багато разів стикалась з подібною ситуацією, і навіть під час свого кар'єрного зросту, і в інших ситуаціях, тому що я амбіційна людина, і я гадаю, що серед вас також є досить амбіційні люди, які прагнуть найкращого, які хочуть якось змінити це життя. Тому що ж робити? Отож, друзі, відкриваю головний секрет. Дивіться, якщо говорити з точки зору психології, а психологія – це наука про душу і про те, як ми можемо себе почувати якнайкраще. Тобто це ті інструменти, які даються нам для того, щоб ми прожили це життя не дарма і не були, і не відчували себе якимись рослинами, а насправді посмакували це життя наповну, а отже, взяли від цього життя по максимуму. Тому основне правило – не залежати від думки оточуючих. І робити і будувати своє життя таким чином, як вас по максимуму це буде влаштовувати. А отже, що це означає? Це означає, що ми не маємо залежати від підтримки або від віри когось конкретно, або взагалі інших людей. Тому що якщо ми будемо залежні від підтримки іншої людини, це означатиме лише те, що якщо ця людина перестане нас підтримувати, або вона буде підтримувати нас не так, як ми цього хочемо, то ми перестанемо щось робити в нашому житті. Ми перестанемо досягати наших цілей, ми перестанемо мріяти, тому що в якийсь момент там людина, наприклад, не змогла нас підтримати або перестала в нас вірити. Це і є ця залежність від підтримки інших людей. Тому ми цю залежність просто викреслюємо з нашого життя. Відтепер ми не залежимо, а отже, ви не залежите відтепер від підтримки, від віри інших людей. Тобто ви перестаєте залежати від підтримки чи віри інших людей. І це буде ваш головний секрет в цьому житті. І саме це вам допоможе досягати вершин та будувати ваше життя так, як ви хочете, незалежно від того, вірить вас хтось, не вірить, підтримує вас хтось, не підтримує, любить вас хтось, не любить. Ось так. Що ж і як це зробити? Це треба <laughs> зробити раз і назавжди. І ви відчуєте різницю. Ну, наприклад, якщо ви завжди чекали підтримки від своїх батьків, від мами, від тата, від рідних, І інколи вам здавалося, а можливо не здавалося, можливо дійсно ця підтримка була, і ця підтримка була порційно. Згадайте цей момент, що ви відчували в той момент, коли вас підтримували. Так, це приємно, так, виростають крила, так, хочеться зробити ще. Але в чому тут помилка? А точніше, в чому тут буде ведмежа послуга для вас? А в тому, що на несвідомому рівні, якщо ви будете щось робити, то ви будете робити для того, щоб отримати бажану підтримку ще раз, знову, щоб вас змотивували, щоб вам сказали, який ви хороший, який ви молодець, давай ще, давай ще. І ви будете на несвідомому рівні робити свої кроки до своєї цілі саме для того, щоб вас знову похвалили. Ось в цьому і вся ваша залежність від цієї підтримки, від цієї віри в вас самих. Тому краще не чекати, не очікувати, не ганятися, не бігати за цією підтримкою, за цією вірою в вас і так далі. Краще, а що ж краще? Зараз я вам скажу, що краще. Дивіться, у вашому житті реально є лише одна людина, яка буде з вами від самого початку до останніх ваших днів життя. І ця людина буде реально завжди з вами. І ті стосунки, які ви побудуєте з цією людиною, саме вони будуть вам підтримкою на все життя. І ця людина, це, як ви здогадуєтесь, це ви самі. Тому саме перше, що ви маєте зробити, це навчитися підтримувати самого себе, навчитися вірити в самого себе, навчитися любити самого себе, незалежно від того, чи хтось вас любить, чи не любить, чи хтось вас підтримує, чи не підтримує, чи вірить в вас, чи не вірить. І саме над цим ви маєте працювати. А все інше – підтримка близьких, підтримка рідних, оплески оточуючих, оплески публіки навколо. Все інше – це може бути для вас як бонус. Тобто як додаткові якісь такі бонуси, які будуть робити вам приємне. Так, це приємно, коли там поставили лайки, коли поаплодували, коли сказали, який ти класний, який ти молодець, коли похвалили, коли погладили по голівці. Так, це дуже приємно, тільки вважайте, що це просто такі бонуси в вашому житті, як додатково.
І пам'ятайте, що ви реально можете і без цього справитися. Але якщо це буде в вашому житті, здорово, ну, я за вас рада. І це було б круто. Та це не основне, це не має бути для вас основним. Головне правило – не бути залежним від чужої підтримки і чужої віри, і чужої любові до вас. Ось так. Будьте незалежними. Вірте, любіть та підтримуйте самого себе. Друзі, хто ще не встиг підписатися, підписуйтесь на мій канал. З вами була я, ваш психолог Katerina Zinass. Далі буде багато цікавого. Пишіть в коментарях, що саме вас цікавить, будемо розбиратися, записувати відео. До зустрічі!